Проведено аналіз супутникових знімків, щоб оцінити наслідки атаки українських БПЛА на авіаремонтний завод у Таганрозі.
Да что же это делается?
Знімки підтверджують збитки, завдані цьому об'єкту. Порівняльний аналіз знімків, які зроблені до атаки і після неї, вказують на сліди загорянь на даху будівлі, визначеної як цех остаточного складання, де, ймовірно, проводили ремонт літака А-50. Зазначається, що при попаданні на дах будівлі потужності вибухівки дронів було б достатньо, щоб завдати шкоди обладнанню та літаку всередині. Зазначається, що А-50 відсутній на знімках від 8 та 9 березня, що робить незрозумілим, де він перебував у цей час – на аеродромі, у цеху чи в іншому місці базування.
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про авіаційні підприємства, то, звісно, є певні так звані критичні виробництва. Разом з тим сказати, що там один або навіть 10 дронів можуть повністю на тривалий час зупинити підприємство, як правило, може бути складно. Ось, і все ж таки, на мою особисту думку, ключовою ціллю все ж таки було не тільки саме виробництво, скільки самі літаки, які могли перебувати в тих чи інших ангарах або на певних етапах виробництва. Адже якщо ми говоримо про сам літак, то він може коштувати від десятків мільйонів доларів, наприклад, за звичайний вантажний літак, до сотень, наприклад, якщо ми говоримо про А-50, який за різними оцінками коштує від 300 до 330 мільйонів доларів за одну одиницю. І, звісно, пошкодження самого літака – це значно дорожче може бути і складніше, ніж просто пошкодження будівлі того чи іншого ангару, який можна насправді там за декілька тижнів або місяців достатньо швидко відновити.
Угу. Пане Богдане, після того, як Збройні сили України ось відмінусували значну частину російської військової авіації, чи здатна зараз російська промисловість відновити, наприклад, ту кількість літаків, яка була до цього? Які оці потужності в Російській Федерації зараз існують і як повпливали санкції на їхні потужності?
Ну, дивіться, якщо говорити про ті втрати, які були понесені принаймні за останній місяць, ну там мова йде, як правило, там, якщо не помиляюсь, про 15 плюс літаків. Ось разом з тим, якщо ми подивимось на виробництво Росії за минулий рік, в планах було виготовлено 55 одиниць авіаційної техніки. Загалом їм вдалося виконати десь 2/3 плану, тобто за різними оцінками від 30 до 35 одиниць військової авіаційної техніки було випущено на російських авіаційних заводах. Ось, тобто навіть ті втрати, які вони понесли за останній там місяць трошки більше, вони насправді дорівнюють тому виробництву, яке Російська Федерація мала протягом 2023 року. Звісно, санкції мали вплив, в першу чергу пов'язаний з зменшенням об'ємів безпосереднього виробництва, які вони здатні виконувати.
Ось, але з іншої сторони маємо розуміти, що крім виробництва є ще гостра потреба підтримувати існуючі авіаційні засоби, і, звісно, в умовах санкцій це достатньо складно і дорого. Ось запчастини, які отримуються в умовах так званого сірого імпорту, тобто коли частина техніки або обладнання постачається в треті країни і тільки потім нелегально потрапляє на територію Російської Федерації, вона, як правило, збільшує вартість таких запчастин і обладнання на 30 і більше відсотків. З однієї сторони, з іншої сторони, терміни поставок вони зростають до місяців, тобто, умовно кажучи, до санкцій ремонт якоїсь запчастини міг тривати 2-4 доби, то в умовах санкцій ми бачимо, що цей термін може збільшуватись до 2, а іноді навіть 4 тижнів.
А от стосовно ще цивільної авіації російської, чи там картина така сама, як і у війську?
Якщо ми говоримо про цивільну авіацію, там ситуація насправді дуже схожа. Ось, з однієї сторони, ті літаки, які називались ніби російськими, тобто Сухой Суперджет 100, який на 50 і більше відсотків складається з західних комплектуючих, насправді показує, що росіянам легше підтримувати здатність працювати саме західну техніку, тобто Боїнги і Ербаси, ніж так звані свої локалізовані авіаційні обладнання. Тому що якщо якась запчастина виготовляється в світі і вона везеться в якусь третю країну, то абсолютно зрозуміло, що це везеться до якогось Боїнга чи Ербаса, і складно визначити, в яку це країну, бо кожна країна має такі типи літаків. А якщо це запчастина до сухого суперджета, то в яку країну ти її не повезеш, всі розуміють, що ця запчастина в кінцевому випадку поїде на територію Російської Федерації. І дуже складно такі запчастини закуповувати. Тому 150 літаків SSJ-100 ми бачимо, що вже третина не літає. І найближчий рік-півтора, в принципі, всі 150 літаків, що за всього, будуть просто стояти на приколі на аеропортах, де вони зламаються або вийдуть з ладу. І, в принципі, вони не зможуть виконувати польоти. З іншої сторони, якщо ми говоримо саме про західні зразки техніки, тобто це Боїнги, Airbus, як правило, це саме поширеніші літаки 737, А320, 21. Ось цих літаків тисячі по всьому світу, і, в принципі, можливості підтримувати роботу цих літаків навіть в умовах санкцій, вони дуже високі. Ось, і дуже складно відстежити ту чи іншу запчастину, тому що, як правило, знімаються запчастини беушні з літаків, які є, їх по документам списують і ніби ліквідовують або знищують, а по факту вантажать в контейнери і везуть на територію Російської Федерації. Далі вони використовуються для ремонту російських літаків. А самі ці авіакомпанії в третіх країнах, вони купують уже нові запчастини за ринковими цінами.
Ну і ще питання стосовно і українського авіапростору, і авіасполучень. Звичайно, я розумію, що такі думки і певні розмови йдуть в українському уряді, але от за який період Україна могла б відновити свої авіасполучення, якщо при всіх ідеальних показниках?
Ну, дивіться, при всіх ідеальних, тобто ми виходимо виключно лише з так званої технічної спроможності, тобто відкидаємо всі політичні ризики, відкидаємо всі військові ризики, залишається лише питання інфраструктура, персонал і готовність, тобто відсутність тих чи інших ушкоджень інфраструктури. То тут мова може йти насправді про від 2 тижнів до 2 місяців. Будь-який аеропорт, який не зазнав серйозних руйнувань, не має пошкоджених будівель, веж управління повітряним рухом, він, в принципі, може відновити цю діяльність. Ось персонал, як правило, більшості аеропортів навчений, має сертифікати. Договори з авіакомпаніями також вони перезаключаються, хоча польотів не виконується. Тобто операційно, звісно, всі готові. Але залишається так звана і політична, і військова складова. Ось, і, звісно, вона накладає свої суттєві обмеження, в першу чергу безпекові. Ось, і тут додається вже питання, пов'язане з авіаційним страхуванням, з ризиком пошкодження тієї чи іншої інфраструктури, спроможністю сил протиповітряної оборони забезпечити певний рівень захисту того чи іншого об'єкту інфраструктури, а також тих чи інших повітряних коридорів. І це може впливати вже на від можливості відкриття від кількох місяців до півроку і більше, до, в принципі, неможливості відкриття у зв'язку з неможливістю забезпечити безпеку польотів в окремо взятому аеропорту. Ось. І ми бачимо, що більшість аеропортів великих, вони звітували, що в минулому році, що, в принципі, вони готові достатньо швидко відновити ці перевезення. Разом з тим, умовно кажучи, військова складова або сили протиповітряної оборони, вони не раніше, ні в цьому році ще не підтвердили, що вони можуть забезпечити належний рівень безпеки польотів і, в принципі, гарантувати, що такі польоти будуть достатньо безпечними, захищеними з точки зору ризиків, які виходять зі сторони Російської Федерації.